Останній кейс на сьогодні, бо вже втомився трохи. Дзвонить клієнт, теж, ну, передали мої агенти. 15 кВт гібрид хочу, Solax, і два акумулятори по 3 кВт. Я йому кажу, а якби навіщо вам? У нього діюча станція своя під зелений тариф, він хоче переключити на споживання. Він каже, ну мені нормально, мені хватить і все це. Я говорю, а ви якби сонячні ж панелі будуть працювати? Я говорю, да. Я говорю, коли у вас буде нормальне сонце, це там у березні. У березні збираєтесь станцію користуватись? То нічого, зараз нормально. Кажу, скільки нормально? 30 кВт дає в день, там плюс-мінус 10-20 кВт годин за день. Ну да. Кажу, то ви знаєте, що у вас оці 6 кВт годин на три фази, це у вас буде 1 кВт на одну фазу. Це, ну, типу, навіть насос не включиться. А, да. А що робити? Кажу, ну треба 20, щоб 24 кВт години було і т.д. і т.п. Ну да, дорого. Кажу, ну можна за 12 попробувати, за 13, але це буде там 2 кВт на фазу. Він каже, ну добре, я подумаю.